Відправляйтесь у мандрівку потягом найбільшими містами Європи на зламі століть. Від скелястих схилів Единбурга до залитих сонцем доків Константинополя. Від запилених вулиць Памплони до відкритого вітрам вокзалу в Берліні. Вас очікує незабутня подорож у грі Ticket to Ride Європа у локалізації Lord of Boards, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра Ticket to Ride Європа розрахована від двох до п'яти гравців, у якій учасникам буде необхідно створити з'єднану залізничну мережу маршрутів на мапі Європи. Кожного ходу гравці зможуть добирати нові карти вагонів собі на руку, щоб пізніше розігрувати їх для прокладання ділянок між містами та побудові залізничних станцій. Проте не варто забувати і про маршрути, які зможуть принести додаткові очки, якщо вдасться з'єднати вказані міста безперервним шляхом із вагонів, адже той, хто набере найбільше очок наприкінці гри, і стане переможцем. На початку гри викладіть ігрове поле на центр стола. Кожен гравець обирає колір і отримує набір з сорока п'яти вагонів, трьох станцій і маркера підрахунку очок, який необхідно виставити на початкову поділку треку підрахунку очок. Перетасуйте карти вагонів і локомотивів та роздайте по чотири карти кожному гравцеві. Решту колоди покладіть до лілиць біля поля і викладіть п'ять карт горілиць у ряд. Поруч покладіть бонусну карту «Європейський експрес» і карту пам'ятку. Відокремте карти довгих маршрутів із синім тлом від коротких. Перетасуйте карти довгих маршрутів і роздайте по одній карті кожному гравцю, а позосталі карти поверніть до коробки. Так само перетасуйте карти коротких маршрутів і роздайте по три карти кожному гравцю, а саму колоду розмістіть біля поля. На цих картах вказуються два міста на полі, які необхідно з'єднати безперервним шляхом із ваших вагонів. Кожен гравець повинен залишити мінімум дві карти маршрутів, але можна й більше, а позосталі карти повернути до коробки. Наприкінці приготувань зручним для вас способом виберіть першого гравця, або нехай їм буде той, хто відвідав найбільше європейських країн. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, учасники будуть по черзі виконувати ходи до моменту, поки у одного із гравців у запасі не залишиться два чи менше вагонів. Тоді розігрується останній раунд і гра завершується. Тож у свій хід гравець може виконати одну із чотирьох дій на вибір.
Наприклад, узяти карти вагонів. Гравець може узяти до двох карт за хід. Це може бути як карта з верха колоди, так і одна із відкритих карт у ряді. Проте, якщо гравець бере відкриту карту, то повинен негайно покласти на її місце верхню карту з колоди вагонів. У колоді є вагони восьми кольорів, а також локомотиви, які вважаються джокерами і які можна грати замість карт вагонів будь-якого кольору. Коли гравець бере карту локомотива з ряду, вона рахується відразу за дві карти, тому після взяття карти локомотива хід гравця завершується. До того ж, гравець не може узяти карту локомотива з ряду, якщо цього ходу вже брав іншу карту вагона. Проте гравець вільно може отримати і дві карти локомотива у свій хід, узявши їх зверху колоди. До речі, на руці гравця може бути скільки завгодно карт. Якщо в будь-який момент гри у ряді з п'яти відкритих карт три виявляються локомотивами, то всі п'ять карт треба негайно покласти у скид карт вагонів і викласти горілиць п'ять нових карт з колоди. Якщо сталося, що колода карт вагонів скінчилася, ретельно перетасуйте скид і сформуйте нову колоду. А якщо ж сталася малоймовірна ситуація, коли в колоді та скиді немає карт, бо вони всі на руках гравців, то гравець не може виконати цю дію. За допомогою цих карт вагонів гравці зможуть прокладати ділянки та будувати станції. Щоб прокласти ділянку, гравець обирає будь-які два міста, що з'єднані безперервною послідовністю комірок, а після повинен зіграти з руки набір карт вагонів, кількість і колір яких збігається з кількістю і кольором комірок вибраної ділянки. Після цього зіграні карти відправляються до скиду, а гравець виставляє на кожну комірку ділянки свій вагон і відразу отримує очки залежно від кількості виставлених вагонів на ділянку. На полі є підказка, скільки саме очок гравець заробляє за відповідну довжину ділянки. Наприклад, ділянка з одного вагона приносить одне очко, а з чотирьох вже сім. До речі, на ділянки сірого кольору можна використовувати набір карт будь-якого одного кольору. За бажанням гравець може замінити карти вагонів будь-якого кольору локомотивами, як джокерами. Однак на полі ще є переправи. Це особливі сірі ділянки, що з'єднують міста водними шляхами. Щоб прокласти ділянку переправи, гравець повинен зіграти по одній карті локомотива за кожну комірку ділянки з символом локомотива, а також потрібну кількість карт вагонів однакового кольору за решту комірок. Також на полі можна зустріти тонелі, комірки яких відрізняються завдяки чорному зубчастому контуру. Незвичність тунелів полягає в тому, що гравці ніколи не знають, наскільки вони довгі. Щоб прокласти ділянку тунелю, гравець спершу викладає кількість карт рівну кількості комірок ділянки.
Потім він відкриває три верхні карти з колоди вагонів. За кожну відкриту карту того ж кольору, що й викладені карти або відкритий локомотив, гравець повинен зіграти з руки додаткову карту того ж кольору або локомотив. Тоді усі відкриті й зіграні карти відправляються до скиду, а гравець виставляє свої вагони на тунель. Однак, якщо гравець не хоче грати карти або йому бракує карт для розіграшу, тоді він повертає на руку всі свої викладені карти, а відкриті карти відправляє до скиду. Проте, якщо для прокладання тунелю гравець використовує лише карти локомотивів, він повинен зіграти додаткові карти тільки за кожен відкритий з колоди локомотив. Проте розіграна карта також повинна бути локомотивом. У малоймовірній ситуації, коли в колоді та скиді немає трьох карт, гравець відкриває всі доступні карти. А якщо всі карти вагонів на руках у гравців, тоді тунель можна прокласти без ризику, не відкриваючи карт з колоди. Проте так легко прокладати тунель у грі Ticket to Ride Європа мені ще ніколи не доводилось. На полі ви також можете зустріти міста, з'єднані двома ділянками, які називаються подвійними. Під час виконання дії гравець може обрати будь-яку одну із них і прокласти ділянку. Проте один гравець ніколи не може зайняти обидві ділянки між містами. До того ж, за гри у двох чи втрьох кожну подвійну ділянку можна прокласти лише один раз. Тобто це може зробити лише один гравець за столом, а для інших гравців вона буде вважатися закритою. Після виконання дії прокладання ділянки може статися, що ви виконали умову одного або відразу декількох маршрутів на ваших картах. Якщо вам вдалося безперервно з'єднати своїми вагонами два зазначених міста, це означає, що ви виконали завдання і наприкінці гри отримаєте вказану кількість очок. Але не треба показувати іншим гравцям, чи є у вас закінчені карти маршрутів, чи ні. Нехай це буде сюрпризом для них наприкінці гри. Проте, чим більше ви виконуєте карт маршрутів, тим менше поточних завдань у вас є для виконання. Тому у свій хід ви можете виконати дію узяти нові карти маршрутів. Для цього гравець бере три карти маршрутів з колоди і повинен залишити собі принаймні одну з узятих карт, але може залишити і дві, і навіть усі три. Позосталі маршрути треба покласти під низ колоди. Під час гри у гравця на руці може бути скільки завгодно карт маршрутів. Якщо ж у колоді менше ніж три карти, гравець бере усі карти, виконуючи цю дію. Останньою доступною дією є побудова залізничної станції. Для цього гравець обирає будь-яке незайняте місто, навіть якщо до нього ще не прокладено вагонами жодної ділянки, і сплачує одну карту вагона будь-якого кольору за побудову своєї першої станції, два одноколірних вагона за побудову другої станції і три одноколірних вагона за третю станцію. У кожному місті може бути побудована лише одна залізнична станція.
Кожна станція дає своєму власникові можливість скористатися однією ділянкою, зайнятою вагонами іншого гравця, що веде до цього міста, для виконання завдань по картам маршрутів. Тож після виконання однієї із цих дій гравець передає хід наступному гравцю за годинниковою стрілкою, який, у свою чергу, виконує свою дію. Таким чином гравці виконують ходи, поки у одного з гравців не залишиться двічі менше фішок вагонів. Тоді починається завершальний раунд, у якому всі гравці, включно з цим гравцем, виконують по одному останньому ходу. А потім гра закінчується і відбувається фінальний підрахунок очок. Протягом гри гравці вже набирали очки за прокладені ділянки, однак про всяк випадок можете перерахувати очки кожного гравця. Потім гравці відкривають усі свої карти маршрутів. За кожен завершений маршрут додайте вказану кількість очок до рахунку гравця. Але пам'ятайте, що кожна збудована станція дозволяє своєму власникові скористатися лише однією ділянкою суперника для виконання завдання карти маршруту. Якщо гравець хоче використати одну станцію для завершення кількох маршрутів, то для кожного з них не можна обирати різні ділянки. Додатково відніміть вказану кількість очок за кожний незавершений маршрут. Далі кожен гравець додає до свого рахунку чотири очки за кожну невикористану станцію, що залишилася в його запасі. А також порахуйте кількість фішек вагонів у найдовшому неперервному шляху кожного гравця. В даному випадку властивості станцій не працюють. Кожен вагон рахується лише один раз. Той, хто має найдовший безперервний шлях, набирає десять очок з карти Європейський експрес. Якщо кілька гравців проклали однаковий найдовший безперервний шлях, то вони всі набирають по десять додаткових очок. Той гравець, що має найбільшу кількість очок, і стає переможцем у грі. У разі нічиєї перемагає той гравець, який виконав більше завдань карт маршрутів. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам потрібні для вашої першої партії у настільну гру Ticket to Ride Європа. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!